Hey, you're good at making me lose my mind, but I always come around, don't I? And I know sometimes I'm bringing you down, but I always make you smile, don't I? Mm-hmm. We're like the waves on a big blue stormy sea. But still you're the one who brings out the best in me.
Добрий вечір, ми з України, в нас вже захід сонця. Цей місяць був дуже теплим, <laughs> як літо. Щось там тиждень тільки холодно було, а весь інший час було як літо. Сьогодні навіть спекотно було. Єдине, що ночі вже такі, знаєте, холодні. І, на жаль, вже рано темніше. Треба буде зараз полив поставити. <laughs> Дуже добре видно, де ми поливаємо газони, де ні. Плямами такі. Стосовно ялівців, які в нас будуть, а ми проконсультувалися ще раз з садівником, да, бо було там декілька коментарів за те, що не можна садити ялівці, якщо є сад, а що вони там не дружать між собою, що там іржа, хвороби і все таке. А ми проконсультувались, і садівник нам дав добро, що ті ялівці, які ми хочемо, їх можна садити, якщо сад, троянди, тобто без проблем. Має бути хворіють ялівці козачий, якось отак сорт називається, от вони проблемні. А то, що ми хочемо, можна. Плюс у нас же ж є ялівці за парканом, за оцим от фасадним. Я не помічала, що були якісь проблеми. Та і я дивилася магію, канал «Магія рослин» та інші. Ніхто не казав, що цей сорт, що ми хочемо, і що він якийсь проблемний. Так гарно зараз на вулиці. Зараз полив поставлю. У нас різні поливачки є. Так от. Трохи, трохи пасую. Так. Зараз буду втікати. Водяна розетка. Так. О, втікаю.
Так вона поливає. У нас є та, що тридцять метрів в діаметрі поливає. Але її зазвичай Діма ставить. Я оцю. Вже і місяць з'явився. Кроти нам тут нашкоднічали. А ще стосовно ялинки. Поки в нас буде одна ялинка, тому що місце для неї вже є. Але в майбутньому ми хочемо ще ялинки. Тому прикрашати будемо тільки ту, яка є, а потім, я ж не знаю, може ми будемо всі ялинки прикрашати на ділянці, <laughs> за всі дерева, все буде в гірляндах. Тому поки так. Буде в нас та зона така, знаєте, тільки заходити у двір і буде вже гарно. Але я не думаю, що в цьому році ми будемо прикрашати. О, це вже, я думаю, після, напевно, ремонтів і оцих всіх будівництв. Хоча подивимось, може якусь гірлянду куплю, вцеплю. Ій, Дорі! Яму вже риє. От засранка. Ій! До крота дібратися хоче. Е, так, що ще, що ще? За висоту ялинки ми е, це все обговорювали. Вона не буде висока. Е, так, взагалі ми за висоту всіх рослин, які будуть по периметру паркану, розмовляли. А тому що в нас там якби і камери, і плюс провода зверху висять. Е, от, тому ми не можемо якби <laughs> в небо, знаєте, до Марсу його все пускати. Треба на землі залишати. Точно знаю, що спішити з рослинами я не буду. А, краще все, от я до такого висновку прийшла, що краще все купувати в садовому центрі, вже чи в дорослому вигляді, чи вже там кущем, ну от якось так. Корінці купувати можна, але ну, мені це не по приколу, мені не, не дуже сподобалось. Я навіть в цьому році не знаю, чи садити тюльпани, тому що я не знаю, чи будемо ми тут весною, і взагалі як воно там буде, да? По нашим планам. <laughs> Чи побачу я ті тюльпани. Ой, не знаю, не знаю. Бо я ж якби планувала їх садити в горщики, а щоб садити їх в горщики, це їх треба, а, ну там, коли прийде час дістати на вулицю, якщо треба сховати, ще там щось там, щоб, ну, знаєте, не замерзло весною. А, ну, дивлячись, де я буду. Чи буде в мене можливість цим займатися. І от тому я не знаю, садити тюльпани, не садити, що взагалі робити. Поки так, в підвішеному плані. Ще на цьому тижні, от сьогодні мали приїхати нам вже робити навіс, але плани трохи змінились, попросили на наступний тиждень вони, бо там щось по сімейних, ну, не вийшло в них, тому теж це переноситься на наступний тиждень. Посадка рослин буде залежати від погодних умов, від температури.
Оце озеленення. <laughs> Рука, рука відвалюється. Фух. Ну так, ніяких новин поки. Все поки на паузі. І ми ще чекаємо, коли нам скинуть, що в нас тут точно буде, з цінами, з усім оцим, щоб щось закупити, щось може на потім, ну, щоб таке, знаєте. Ми якби бюджет казали наш, але, можливо, щось там одразу посадимо, щось пізніше. Треба бачити просто деталі. Може, ми захочемо ще більшого розміру. Ціна ж також від цього залежить. Ще чекаю на трояндочки, які я замовляла у Розіни. Мені перша частина прийшла, яка була з закритою кореневою системою, я посадила, <laughs> але так до сих пір клумби ми і не зробили для них. Ніяк руки не доходять, а я і не буду це робити, тому що я бачу, що краще, щоб це зробили садівники. Тому я чекаю. А вони до нас прийдуть ще четвертого числа. Можливо, можливо, <laughs> дійдуть до троянд, бо роботи тут багато ще. Багато що треба пересадити, перенести, прибрати. Ах, коротше так, є чим займатися. Та й дуже класно, що, знаєте, в вихідні є час, ти можеш займатися своїми справами, а тут робота робиться. Дуже класно на когось делегувати частину своїх справ. До речі, я зараз воду для поливу троянд. Я троянди окремо поливаю, беру з басейну. Боже, яка красунька, яка гарнюнька. Боже, холодно. Холодно. Шикарна, просто троянда. Обожнюю її. У мене на каналі було запитання, щоб я поділилась, розказала топ п'ять троянд для початківців. Так як я сама початківець, я розкажу про свій топ п'ять троянд, які в мене є, а які безпроблемні, які можете собі також, як початківці, садити. У мене, звісно, їх більше, набагато більше, ніж п'ять безпроблемних, тому що, ну, по суті, у мене тільки декілька таких, знаєте, капризних троянд. А так я старалась обирати безпроблемні, які мінімально хворіють, які там гарно квітують. От, але скажу про, саме про топ п'ять. Звичайно, одна з них це ось ця. Я її купувала в одному місці, і вона прийшла пересортом. Не буду якби рекламувати, хоча ні, скажу, що ви там точно не купували. А в Градіна Макс купувала, тут мала бути інша троянда, перейшла оця. А, не знала, що це за сорт. Підписники допомогли якби а, знайти, що це за такий сорт. Бачите, яка вона.
Дуже гарно. Вона в житті трохи темніша, ніж на камері, і дуже такі тверді пелюстки. Не хворіє взагалі. Дуже пишно квітує. Оце у мене вона без перерв квітує. Тільки я обріжу те, що переквітнуло, через два тижні будуть нові троянди, бутони. Вон, бачите, вже вся на бутонах. Я щось думаю, що вона в мене буде квітувати аж до морозів. А сорт Ель Торо. А і вона також дуже-дуже гарно стоїть у вазах довго. Так, взагалі дуже складно, прям, <laughs> прям тільки топ п'ять зробити. Ну, нехай це буде ось ця. Це Чіпіндейл. Також не хворіє, гарно квітує. Зараз вона в мене не квітує, я все позрізала. Ставлю кадри, як вона квітувала. Дуже гарненька, дуже запашна. Так, ще хочу сказати про Big Purple. Це чайно-гібридна, дуже гарна, красива, яскрава, дуже пахуча квітка, також кадри. Як вона виглядає, просто шикарно. Шикарнючка. Вона може там трошки, знаєте, там листочки можуть там жовтіти, от як отут. Але так, як вона квітує, це просто щось нереальне, тому хочу якби про неї теж сказати. Вона дуже сильно розростається, висока, і я, ну, я не можу сказати, що вона якась хвороблива чи ні. В мене вона безпроблемна, тому також можу її виділити. Так, тут у мене троянди, які взагалі не хворіють, тьфу-тьфу-тьфу. Але буду виділяти так, по, по, тому, по імунітету та по квітуванню. Отже, Атена. Дуже шикарна троянда. А їй тільки рік. Я також підрізаю, як тільки переквітувала. Оце, в принципі, можна вже обрізати. Отак виглядає бутончик. Покажу, як вона квітує. Дуже шикарно. Потім Роз Герцогін Луїза також ні разу не хворіла. Взагалі шикарно, дуже гарно квітує. Вона незвичайна. Вона спочатку одного кольору, потім іншого, потім там третього. От, ну і давайте, <laughs> вже так і буде, буде топ шість. Не можу я <laughs> не сказати нічого. Це ще Афродіта. Дуже гарна троянда. Вона в мене не так сильно квітувала, як оті дві, але також дуже гарно квітувала. І вона також не хворіє. Це перший рік, листочки твердющі. Ну, супер. Ну і все. Отакий мій топ. <laughs> Всі інші топи, <laughs> можливо, будуть в наступному сезоні. Вже все, сезон закінчується. Я зараз буду переставляти полив. Треба його виключити. Тут вже все мокре.
Зараз готую салат. У мене сьогодні настрій на салат з червоної рибки. Нарешті пиріж тут просто салат айсберг. Бо в форі щось не було свіжого листя салату. Я люблю брати вже, ну, таке, знаєте, мите. Потім чері тут, ну, взагалі дуже скромно. Айсберг, чері. Вирішила цибульки трохи сюди докинути. Взагалі не кладу, але в мене невеличкий шматочок залишився. Знаєте, не туди, не сюди, думаю, вже сюди добавлю. От, і червона рибка тут ще буде. Соус у мене такий, бачите, він, в принципі, ріденький. Що в нього входить? Це от мій один із улюблених, у мене взагалі два є улюблених. Це такі більше підлітні салати. Значить, сюди йде французька гірчиця, потім сік лайму, у мене в такій, якби в баночці. А та мед. Мед краще класти акацієвий, ну, він мені просто більше смакує. Але в мене акацієвого меду не було, тому я, звичайно, поклала. Головне, щоб він був рідкий. Десь орієнтовно, ну також дивіться по пропорціям, по смаку, щоб вам воно нормально було. Я десь чайну ложку без, ну таку невеличку чайну ложку додаю. А, і потім звичайної олії ще трошки. І оцим поливаю салат. Така в мене заправка виходить, ще сюди можна пармезанчик додати, ну взагалі, що захочете. Дуже простий соус. Має бути кисло-солодкий. Так, і поливаю. Треба це все розмішати. З лимоном пробувала, мені з лимоном не дуже. От саме з лаймом більше подобається.